Ліна Костенко. Майбутні злочинці іще в личинці, колишньому глоду вже не до плоду, а десь в Березівці чи у Чучинці чучукає баба майбутнє народу. Воно лежить у рожевій льолі, йому на поріг прибита підкова. Над ним схилилось обличчя долі, її усмішка така загадкова, слова підлітають над гривою казки, і серце підказує правду уму. Не східні царі, не волхви, не підпаски, жоржини прийшли поклонитись йому. І верби прийшли, і прийшло незабутнє, і люди й не люди, добро і зло. Але майбутнє тому і майбутнє, що має бути, щоб не було. Морями пшениці у пахощах м'яти, де літо стоїть, як мальований глек. Пливуть і пливуть колискові фрегати, летять космонавти на крилах лелек.